Місце для покаяння в разі невиконання своїх обов'язків з'явилося у тернопільських прокурорів. Таке одне з призначень пам'ятного знаку, який встановили у дворі обласної прокуратури. У випадку сумнівів у власній професійній діяльності, зазначив прокурор області Іван Мельничук, працівники органу можуть прийти до знаку та обдумати різні аспекти своєї роботи. Також меморіал стане місцем відліку нового професійного етапу для працівників-початківців.
Біля цього пам'ятника знаку будуть приймати присягу молоді працівники. І нехай цей знак, ось це місце, служить символічним порогом, з якого ви будете, я маю на увазі молоді, і ті, хто прийде ще, будуть йти у самостійне трудове життя. Тут ми будемо приймати присягу. Тут ми будемо е, приймати присягу на вірність нашим ідеалам, принципам прокурорським.
Пам'ятні знаки колишнім і теперішнім працівникам прокуратури цього року встановили в багатьох регіонах України. В Тернополі відкриття меморіалу відбулося у день професійного свята прокурорів першого грудня. Далі урочистості з цієї нагоди продовжилися в місцевій обласній філармонії.